Отже, питання. Наприкінці ХХ століття в Японії випускали касету, де була записана одна дуже специфічна колискова, під яку швидко засинали діти. Скажіть, будь ласка, а що саме було записано на цій касеті? Отже, ваша відповідь.
Може, Потап?
Отже, ваша версія Потап. І ця версія неправильна. Тож ви програли і отримуєте покарання.
Принцилом, звісно.
О, це дуже красиво виглядає, до речі. Я...
Роберт Паттінсон. Піздець.
Бля, Зіл, ми ж з тобою корефани, бля, ну що ти робиш?
Що, давайте вип'ємо за Сережку. Подивіться на ці аж.
Ну і на рекорд 99!
Коротше, бабки є. Зараз їду відпочивати. Все, дякую всім.